У яскравих фартушках, кухарських ковпачках діти з цікавістю та завзяттям маленькими ручками розрівнюють тісто, викладають на нього начинку. Цього разу на майстер-класі у ресторані «Орфей» учні 4 класу школи 11. Вони готують піцу. Подібні майстер-класи у закладі проводять вже понад місяць. Адміністраторка ресторану Євгенія говорить, спершу ці заходи планували проводити для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Ми хотіли залучити дітей, щоб вони знайшли нових друзів, більш якось адаптувалися до нашої громади, але побачили, що є, в принципі, попит на такого виду діяльність. Дітей приводять не тільки внутрішньо переміщені, школярів багато, класів багато. Ось діти вчаться, працюють з тістом, вчаться працювати з кухонним приладдям.
Хлопці та дівчата на власний смак обрали начинки для своїх піц і передали їх на кухню для випікання. 20 хвилин очікування промайнули швидко за грою у джанга. Серед тих, хто цього разу прийшов на майстер-клас, є й такі, хто вже не перший раз готує тут смаколики власноруч. Однак всі без винятку в захваті і від спілкування з друзями, і від самого кулінарного процесу.
Я тут був ще раніше. Я люблю їсти піцу, яка зроблена своїми руками.
Я сьогодні прийшла вперше в Орфей готувати піцу. Тісто таке м'яке і воно не липне до рук. Я робила піцу з огірками, томатом, перчиком та ковбасою.
Піца, яка зроблена своїми руками, вона саме найсмачніша.
Мені сподобалось найбільше вкладати начинку. Я б хотіла б сюди ще прийти на майстер-клас.
У кожного з дітей піца вийшла унікальною, смачна, з хрусткою скоринкою. Діти за бажанням скуштували свої шедеври ще гарячими. Також можна забрати піцу з собою додому. У меню для майстер-класів не тільки піца. Молодшим учасникам пропонують почаклувати над бургерами. Також є можливість приготувати фруктовий вітамінний салат. Батьки, які привели своїх дітей на майстер-клас, говорять, такі заходи зараз потрібні як ніколи.
Зараз діти дуже мало спілкуються між собою завдяки цьому дистанційному навчанню. Їм потрібен більше спілкування. І дуже добре, що вони зустрічаються поза школою. І оце такі майстер-класи дуже для дітей дуже цікаві.
Для дітей це і знання, і проводження часу разом. Ну, я думаю, це дуже корисно.
Потрапити на майстер-клас дуже просто. Необхідно звернутися за номером телефону закладу. Бажаючих взяти участь у заході запишуть на найближчу вільну дату і розкажуть усі подробиці.
Особливо ми запрошуємо діток ВПО та які постраждали від війни, можливо, у кого батьки на фронті воюють, захищають нашу країну. Ми будемо раді їх бачити, будемо раді працювати з ними, будемо раді подарувати їм радість, щастя, чимось їх зайняти, відволікти від такої ситуації в країні.